Добрий день усім! Вас вітає компанія Totus Traktor. Сьогодні ви попали на вигрузку японських міні-тракторів на майданчик у місті Вінниця. Перший тракторець, що ми спускаємо, Янмар А Ф сто вісімнадцять, вісімнадцять кінських сил, тракторець короткої бази в дуже гарній комплектації. У нас тут буде підсилювач керма, реверс, коробка передач звичайна механічна, оберт на місці, боковий циліндр з боковим плаваючим і трьохточкова навіска. Вартість такого тракторця шість тисяч вісімсот умовних одиниць в комплекті з фрезою і доставкою. Останній рестайлінг Куботи серії G L в назві буде закінчитись одиничкою. Одна з таких моделей зараз спускається до нас на майданчик, двадцять одна кінська сила, Кубота G L двісті один. Тракторець в дуже гарній комплектації, реверс, механічна коробка передач, є підсилювач керма, є боковий циліндр з боковим плаваючим, з безпечним режимом, дуга безпеки, резина вісім і три на двадцять чотири, ось бачимо, який гарний стан. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою сім тисяч сімсот умовних одиниць. Далі спускаємо тракторець з потужністю двадцять кінських сил середньої бази від виробника Mitsubishi ем те двісті. Тракторець вже під кінець дев'яностих років, буде укомплектований реверсом, підсилювачем керма. Коробка передач буде звичайна механічна, є функція оберт на місці, є боковий циліндр з боковим плаваючим, навіть є дуга безпеки. Звісно ж, трьохточка, боковий циліндр. Вартість такого тракторця з фрезою і доставкою шість тисяч триста умовних одиниць. Наступним будемо спускати Куботу G L двадцять один, трьохциліндровий трактор. Уже багато що про нього знаємо. А це ще й приїхав в дуже гарній комплектації. Окрім того, що у нас тут трьохточка швидкозйом автопопадач, у нас буде ще реверс, підсилювач, напівгідравлічна коробка передач, Shift вісім ступенів, діапазон повишених понижених, оберт на місці є, боковий циліндр є. На фрезу чотири швидкості вперед, одна назад.
Там ти з резини повитягував, там так, нарізали якісь фільтра, блядь.
Бачу, резина хороша, дев'ять і п'ять двадцять два, і передня хороша, і задня хороша. І ціна хороша. Вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою сім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Наступний їде до нас Кубота бе сорок, чотирнадцять кінських сил, трьохциліндровий тракторець, задня резина вісім на шістнадцять, що передня, що задня японська. Є боковий циліндр, керування навіскою вверх-вниз, є функція оберт на місці,
Ти вирішив дождатися до останнього, да?
п'ятсот шістдесят мотогодин, бачимо стан керма, коробка передач звичайна механіка, буде блокування, передок відключається. Вартість даного трактора з фрезою і з доставкою чотири тисячі чотириста умовних одиниць. Кубота G L двісті сорок, двадцять чотири кінських сили, механічна коробка передач, є підсилювач керма, трьохточка, швидкозйом, автопопадач.
На фрезу бачимо чотири швидкості вперед, одна назад. Ось так виглядає пульт керування боковим циліндром. Вартість такого тракторця з фрезою і доставкою вісім тисяч умовних одиниць.
Ще, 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 ще,
Також отримали тракторець потужністю сімнадцять кінських сил Кубота з трьохточкою Кубота А сімнадцять. В комплектації буде боковий циліндр, керування навіскою вверх-вниз, передок відключається.
і потім просто закапати.
Звичайна механічна коробка передач, є повишені, понижені, три швидкості на фрезу. Ось так виглядає трьохточкова навіска, є боковий циліндр і досить хороша ціна. Вартість такого трактора з фрезою і з доставкою п'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Ще вивантажуємо найбільший тракторець із сьогоднішньої поставки Кубота Джел двадцять дев'ять без кабіни.
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай.
Резина взаді дванадцять і чотири на двадцять чотири, дев'яносто перший рік бачу на дисках.
Опускай. Опускай.
По комплектації реверс, підсилювач, напівгідравлічна коробка передач. На фрезу маємо чотири швидкості вперед, одна назад, є боковий циліндр, є дуга безпеки, є пам'ять навіски. Гарна комплектація. По кузову бачимо, що стан також гарний. Резина японська, задня також в гарному стані, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Вартість даного тракторця дев'ять тисяч сімсот умовних одиниць в комплекті з фрезою і з доставкою. Ну що ж, ось і завершили вигрузку сьогоднішніх японських міні-тракторців. Ось бачимо, в якому стані прийшли фрези. Гарні товсті ножі, фрези гарно виглядають. І ось таку швиденько пройдемось, узагальнюючи, що ми отримали, згадаємо. А Ф сто вісімнадцять, кому потрібний трактор з реверсом свіжих років. Останній рестайлінг Куботи Джел, двадцять одна сила. Середньобазова двадцятка бюджетна Mitsubishi, гарна комплектація. Кубота Джел двадцять один, за який ви вже, певно, все знаєте. Дуже популярний трактор. Кубота бе сорок, недавно декілька таких вже з майданчику продали. двадцять четвірочка, реверс, підсилювач. Все тут буде. Ще й на механіці. З трьохточкою А сімнадцять і велетень Джел двадцять дев'ять. У нас ще був, до речі, Джел двадцять дев'ять на майданчику з кабіною. Ну що ж, якщо вас зацікавила якась із моделей, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки, кожен зможе щось підібрати собі під свої потреби. Тому очікуємо вас. До зустрічі!